Оце вчора сидів і думав, мабуть, треба якась активність. Хто хоче пограти в лотерею? Так-так, саме лотерея. Все вірно почулось. Призом будуть пригоди, а суперпризом – збережені кошти. Отже, даємо песику шматочок огірочка, помідорки, бананчика, кавунчика, апельсинки або ще чогось такого. Одразу після цього ви стаєте учасником нашої лотереї. На перші результати, звісно, треба буде трохи зачекати, десь біля 8-12 годин. Якщо у песика відмічається порушення роботи кишечнику, блювота, діарея, коліки, метеоризм, атонія, ви виграли пригоди на найближчі декілька днів. А оскільки пригод безкоштовних не буває, за них потрібно буде заплатити. Кому цікаво, про які суми йдеться, пишіть в коментарі. Власникам, які утримуються від подібних експериментів, звісно, не так цікаво, але вони виграють суперприз – збережені кошти. Бонусом до нього йдуть збережені нерви. Лотерея в самому розпалі. Активно приймаємо участь. ПС. Відео саркастичного характеру. При необхідності дивитися ще раз або писати в коментарі. Метою було показати серйозність проблеми. Ну і пишіть в коментарі, чи у мене вийшло.